Доброго вечора. В прямому ефірі на П'ятому каналі розпочинається програма «Час. Підсумки дня». Сьогодні ми розпочинаємо з ексклюзивного інтерв'ю з виконувачем обов'язків генерального прокурора Олегом Махніцьким. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Сьогодні Верховна Рада фактично дозволила виконувачу обов'язків генпрокурора робити подання на зняття недоторканності з народних депутатів. З'явилася інформація про те, що ви нібито скористалися вже таким правом і зробили подання щодо Олега Царьова на позбавлення, зокрема, його не просто депутатської недоторканності, а депутатського мандату. Чи відповідає дійсності це?
Ну, по-перше, згідно щодо Царьова, то дійсно по ньому є кримінальне провадження, яке розслідується органами прокуратури. Ось, але говорити про зняття депутатської недоторканності ще зарано, оскільки закон сьогодні лише проголосовано в парламенті. І згідно Конституції чинної, згідно регламенту Верховної Ради, закон набуває чинності на наступний день після дня його оприлюднення. Ми можемо допустити, що закон буде підписаний сьогодні головою Верховної Ради, і завтра він буде оприлюднений, а отже набуде чинності лише в четвер.
Чи може справа щодо сепаратизму служити підставою для позбавлення депутатської недоторканності народних?
Звичайно, що так, це є тяжкий злочин. Як ви пригадуєте, парламент вніс зміни до Кримінального кодексу, де передбачив більш сувору відповідальність за сепаратистські дії. Я вважаю, що це правильно є, оскільки ми сьогодні фактично перебуваємо в стані війни і завжди в історії людства, не лише України, завжди жорсткішою робилася відповідальність за такі злочини, коли країна перебувала в воєнному стані. І, власне, Кримінальним кодексом передбачено аж до позбавлення, до довічного позбавлення волі за вчинення відповідних дій.
Аж до довічного, так?
Так.
Це в світовій практиці?
Якщо в нас в Кримінальному кодексі передбачено вчинення відповідних сепаратистських дій при обтяжуючих обставинах, це тоді, коли такі дії призвели до загибелі людей, до людських жертв, то тоді передбачається кримінальна відповідальність в вигляді довічного позбавлення.
В нас.
Якщо людських жертв немає, то передбачаються дуже великі строки, до 15 років позбавлення волі.
Лише Царьов потрапив в поле зору правоохоронних органів у зв'язку з сепаратистськими заявами чи інші політичні діячі?
Ні, не лише Царьов, є інші, є багато осіб. Якщо ви маєте на увазі народних депутатів, то також сьогодні слідством розслідуються певні обставини вчинення від деякими народними депутатами відповідних дій на предмет їх відповідності закону. І також досліджується, чи мають місце в їхніх публічних закликах чи діях ознаки сепаратизму.
Щодо кількох депутатів, скільки депутатів потрапили в ваше поле зору?
Ну, я можу сказати, якщо вас цікавить тільки якщо лише сепаратизм, це порядка, ну, можна, я не можу сьогодні озвучувати, хто саме, але декілька таких осіб є.
Якщо ви не можете назвати прізвище, хоча б кількість.
Але крім цього, деякі депутати також, досліджуються їхні діяння ще крім сепаратистських дій. Ще є інші злочини, які були вчинені, також не пов'язані з сепаратизмом, де також фігурують народні депутати України.
Місцеві активісти на Луганщині і Донеччині стверджують про те, що сепаратизм не набув би таких обертів, якби не підтримка великими політичними діячами, зокрема й народними депутатами. На Донеччині називають прізвище Рената Ахметова, на Луганщині Олександра Єфремова, лідера фракції партії регіонів. Чи розслідуються справи стосовно цих діячів, чи доказів їхньої причетності до сепаратизму не існує?
Знову ж таки, я не можу забігати наперед і відповіді на такі питання в інтересах слідства я не можу озвучити так, публічно. Я можу сказати, що прокуратурою та іншими правоохоронними органами досліджуються всі факти, які мали місце, і в тому числі досліджується роль відповідних народних депутатів, їхній зв'язок з тими подіями, які відбуваються сьогодні на сході і півдні України.
Досліджуються. Так. Стосовно антитерористичної операції на Донбасі, які провадження відкриті стосовно вбивства наших військовослужбовців, стосовно збивання українських вертольотів, за якими фактами порушені кримінальні провадження і хто ними займається?
Звичайно, що так, відкрито кримінальні провадження і обласними прокуратурами, Луганськими, Донецькими, відкрито також прокуратурою по нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Ось частина проваджень розслідується органами прокуратури, частина Службою безпеки, частина органами внутрішніх справ. В тому числі, так, це було, ця кримінальна справа порушена, це кримінальне провадження відкрито, якщо я не помиляюся, прокуратурою по нагляду за додержанням законів у воєнній сфері.
Стосовно збивання вертольота, це яка стаття?
Я нагадаю, що це було, ви маєте на увазі те, що останні 3 числа, що було збито гелікоптери.
Так.
Власне, я можу сказати про те, що були вони збиті з сучасної зброї, ракетно-зенітної установки, і професійно були збиті шляхом запуску одразу двох ракет. Тобто це говорить про те, що це діяв не просто якийсь ополченець там чи сепаратист простий з колишній цивільний, так, який взяв зброю, а це діяв спецназовець.
Можливо, є сенс звертатися до наднаціональних якихось правоохоронних структур для розслідування і притягнення до відповідальності осіб, які причетні до цього. Це, я, якщо не помиляюсь, теракт, диверсія, як це кваліфікується?
Так, це кваліфіковано як теракт.
Як теракт?
Так, це кваліфіковано як терористичний акт, власне, оцей факт, який ви мене запитали останній, щодо збиття.
Так, а от зважаючи на підозри про причетність військовослужбовців Російської Федерації до багатьох злочинів на сході України, чи планується, можливо, звернення до якихось наднаціональних правоохоронних структур з цього приводу для розслідування?
Ну, звичайно, що і так, іде робота, але це більше робота відноситься до компетенції Міністерства юстиції України, ніж до Генеральної прокуратури. Однак Генеральна прокуратура також приймає участь в цьому. Зараз триває така підготовка щодо ратифікації Римського статуту. І, власне, в нас, я декілька днів назад погодив відповідний законопроект, тому що він проходив також і резолюцію в Генерального прокурора. Тобто ми позитивно погодили відповідний законопроект щодо ратифікації Римського статуту, яким передбачено участь України в Міжнародному Гаазькому трибуналі. Тобто, коли буде такий законопроект ратифіковано, так, тоді Україна зможе вже звертатися відповідно до тої міжнародної судової інстанції.
За вашим прогнозом, коли ми ратифікуємо Римський статут і коли ми зможемо звертатися до Міжнародного суду в Гаазі?
Коли буде ратифіковано, тоді Україна відповідно вступає в відповідні міжнародно-правові відносини і може одразу починати відповідні процеси, ставити питання перед Міжнародним Гаазьким трибуналом і розпочинати відповідні процедури.
Стосовно подій в Одесі, коли МВС заявило про те, що Генпрокуратура відпустила сепаратистів, прокуратура заявила, що МВС. Все-таки, що з'ясувалося в результаті, хто винен в тому, що відпустили сепаратистів, і чи відкриті провадження щодо, ну, щонайменше бездіяльності міліції, власне, щодо дій правоохоронців в цій ситуації?
Ну, бачите, тут ми зіткнулися з тим, що таким негативним явищем, коли посадові особи озвучують неперевірену інформацію. І, власне, це призвело до деяких таких негативних моментів в суспільстві, коли інформація, яка була не перевірена, вона виявилася неправдивою. Мною одразу дано розпорядження про проведення службового розслідування відносно заступника Генерального прокурора України Банчука, який сьогодні фактично відсторонений від виконання обов'язків на час проведення розслідування, а також щодо працівників прокуратури Одеської області. Крім цього, є відкрито кримінальне провадження відповідне. І вже сьогодні ми в рамках кримінального провадження і вже в рамках цього ж службового розслідування вже встановлено, що прокуратура до цього не має жодного відношення. Є допитані працівники міліції, які дали покази, хто давав наказ випустити затриманих. Наказ давав начальник міського управління внутрішніх справ міста Одеси за погодженням з виконувачем обов'язки начальника обласного управління Одеської області. Тобто є прямі свідки, які чітко вказують, це чергові ізолятора тимчасового утримання, які в той час чергували і які вчинили відповідні дії, які що полягали в тому, щоб були звільнені злочинці, а вони це виконали за наказом тих осіб, яких я вже назвав. Це є встановлено на сьогоднішній день вже розслідуванням, тобто про це ми можемо вже говорити.
Ну, так, а стосовно щонайменше бездіяльності міліції, яка, ну, за декілька днів до цих трагічних подій, які сталися в Одесі, форуми, соціальні мережі рясніли закликами, які розпалювали ненависть і ворожнечу в Одесі, закликалося приходити зі зброєю на ці акції. Ну і міліція нічого не зробила, судячи з усього, так виглядає збоку, щоб попередити це все.
Бачите, ми можемо говорити вже на сьогодні навіть не лише про бездіяльність, а про співучасть.
Співучасть.
Так, тому що ми бачили, є певні факти. Я не хочу озвучувати, тому що в нас є дані, які говорять багато про більшу участь, так? Але я їх на сьогодні озвучити не можу. Але ми вже бачили ці кадри, які по всіх телеканалах були показані, коли працівники міліції взагалі бездіяли в той час, коли бандити стріляли в людей, мітингувальників.
Ну і за спин міліціонерів теж стріляли бандити в людей.
Так, так. Коли ми бачили, що бандити були в червоних пов'язках, так само працівники міліції були в червоних пов'язках. Це вже говорить про те, що вже наперед був спільний умисел на вчинення відповідного злочину. Так? Тобто вже було підготовлено, ті пов'язки були пов'язані, вже була домовленість між працівниками міліції і бандитами. Я їх так інакше назвати не можу. Так? От. Також ми бачили, що працівники міліції, коли штурмували міське управління, де знаходилися затримані, відкрито покидали щити і перейшли на бік бандитів. Тобто в даному випадку є всі ознаки кримінального правопорушення і, власне, ці обставини на сьогоднішній день розслідуються вже Генеральною прокуратурою України, оскільки я дав також розпорядження вчора заступнику Генерального прокурора Олексію Баганцю, який керує слідчими підрозділами Генеральної прокуратури, про те, щоб це провадження забрати і розслідувати силами Генеральної прокуратури.
А стосовно самої суті подій, коли згоріли заживо десятки людей, незрозуміло, як так сталося, хто розслідує цю справу?
Це також буде досліджуватися в рамках цього кримінального провадження, про яке я щойно сказав, що Генеральна прокуратура розслідує. Крім цього, по факту масових безпорядків і інших фактах, які були вчинені протиправних діянь під час цих масових заходів, на сьогоднішній день розслідує Головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ. Тобто є два провадження. Одне, що стосується хуліганських дій і пов'язаних з ними дій громадян, а що стосується дій працівників міліції, це розслідує Генеральна прокуратура. І, власне, причини загорання, вони встановлюються в ході слідства. Сьогодні зарано говорити про те, що послужило саме причиною. У мене є така думка, така позиція про те, що необхідно буде залучити міжнародних якихось іноземних, вірніше, експертів, піротехніків. Зараз про це йде мова. Ми будемо розмовляти з американською стороною. Ось, щоб залучити, щоб це були незалежні експерти, щоб не було сумнівів, потім нікого виникало. Але вже сьогодні є дані про те, що ці особи антимайдану, так звані представники, які захопили будинок профспілок, вони кидали в тих осіб, представників Майдану, які хотіли до них добратися, які там намагалися проникнути в будинок профспілок, вони кидали коктейлями Молотова, що могло бути причиною запалу. Також досліджується версія, що підпал був вчинений і представниками Майдану. Але ці всі версії, вони будуть досліджуватися в ході розслідування, будуть проведені відповідні експертизи, і вже тоді за результатами відповідних слідчих дій ми зможемо зробити висновок, що було причиною.
Ну, але все-таки яка попередня версія того, що сталося? Це результат бездіяльності правоохоронних органів, чи все-таки це спланована якась диверсія? Ну, от на вашу думку, що там все-таки, яка причина от цієї трагедії?
Ми можемо говорити, що мало місце і бездіяльність, так, правоохоронних органів, але про сам факт, так, що відбулося і як він готувався, ми вже сьогодні можемо говорити, що це була спланована акція.
Із таким от був розрахунок на те, що будуть масові жертви, так?
Так, це була вона спланована, був розподіл ролей, воно було організовано, воно заздалегідь було підготовлено. От, деталі ми зможемо вам повідомити вже, коли буде проведено розслідування, коли можливо це буде зробити, щоб не коли будуть затримані відповідні особи, тому що сьогодні я не можу багато речей говорити, розумієте, з тих причин, що якщо я деякі речі озвучу по телебаченню, то фігуранти, ті особи, які винні в цьому злочині, вони сьогодні вже їх не буде на місці, їх неможливо буде затримати і притягнути до кримінальної відповідальності.
А вже є затримані скільки? Саме щодо одеських подій?
Ну, затримані є, якщо ви маєте на увазі взагалі затриманих, то затримані є.
Щодо Одеси?
Ті особи, які приймали участь в масових безпорядках. Там частина їх була випущена, ті, що знаходилися в міськвідділі, але також частина ще була по райвідділах, які вже на сьогоднішній день вони були затримані, що ті також були затримані, просто вони незаконно були звільнені. І тут питання ще одне стоїть також, знову ж таки, навіть до працівників міліції, що вони були звільнені без процесуального рішення. Тобто за вказівкою начальника міліції, простою усною вказівкою, особи ці не могли були просто бути звільнені. Мало бути постанова або слідчого про їх звільнення, або постанова процесуального керівника про їх звільнення. Власне, вони були, от в такий грубий спосіб було порушено закон, і вони були звільнені.
Ви повернулися нещодавно з Лондона, з конференції, де обговорилася перспектива повернення до України так званих грошей сім'ї. А яка перспектива, власне, повернення цих коштів? Скільки і протягом якого часу Україна зможе повернути?
Бачите, питання повернення коштів, воно вже є похідним, тому що саме важливе на сьогоднішній день завдання стоїть, воно полягає в тому, щоб ці кошти знайти, по-перше, це є А. А Б – це їх заморозити, щоб вони десь не пішли і не пропали ті кошти.
Ну, от вже Швейцарія заявила про замороження.
От, так, власне, та не тільки одна Швейцарія, багато країн вже є нами. Власне, на цій конференції вона дала дуже позитивний результат, тому що було зорганізовано співпрацю слідчих Генеральної прокуратури України і також з відповідними представниками юрисдикцій іноземних, відповідних юрисдикцій іноземних країн. Налагоджено безпосередні зв'язки. От, і на сьогоднішній день вже в багатьох країнах ми маємо, тобто є здобутки про те, що кошти є виявлені і вони є вже заморожені. Для того, щоб вони були повернуті в Україну, для цього необхідне рішення суду, яке відповідно про конфіскацію тих коштів. От, це вже більш триваліший процес, але саме важливе це є на сьогоднішній день, щоб ті кошти не втікли взагалі, щоб вони були заморожені.
Тобто будувати якісь прогнози про те, скільки цих коштів може бути повернено до України зарано?
Ні, нам відома, в принципі, сума, це є дуже великі суми грошей, які на сьогоднішній день вже є замороженими. Просто я їх не можу озвучити сьогодні.
Ага.
От, але так.
Але це українська сторона надає докази того, що це гроші саме сім'ї і ці злочинні кошти відмиті в Україні.
Я можу сказати, що так. Так. Ні, ну, є спеціальні процедури, і, власне, якщо раніше для того, щоб ці процедури застосувати, було дуже багато бюрократичних механізмів і часу, Тобто треба було готувати клопотання відповідне до відповідного органу іноземної держави. Поки то клопотання готувалося, поки воно туди йшло, розглядалося. На сьогодні ми от на конференції домовилися, прийшли до такого рішення, що ми оперативно будемо ці заходи проводити. Навіть, можна сказати, для прикладу, американська сторона, вона дала представників безпосередньо в посольстві в Києві, є представники Генеральної прокуратури Сполучених Штатів Америки, є представники Федерального бюро розслідувань, з якими ми маємо оперативний зв'язок, і в випадку отримання відповідних даних в наших слідчих, вони одразу в той же день зв'язуються з колегами своїми, які знаходяться тут американськими, і вживаються відповідні заходи. З деякими країнами ми домовилися, що будуть виділені якісь представники уповноважені, які будуть контактувати між собою, навіть в режимі по телефону чи відеоконференції. Тобто ми досягли основних домовленостей, як вживати оперативно ці заходи, щоб ті кошти, знову ж таки, я повторюся, щоб вони не втікли з рук, коли є можливість їх заморозити.
Зрозуміло. Стосовно зняття недоторканності з окремих народних депутатів, Генеральна прокуратура, наскільки мені відомо, розслідує справу і щодо ваших соратників Андрія Іллєнка, Ігоря Мірошниченка, Богдана Бенюка, причетних, ну, до того, що вони змусили написати заяву про відставку колишнього голови НТКУ Пантелеймонова. Чи йтиметься про зняття недоторканності з них?
Ну, по-перше, я ще раз хочу повторитися, я вже неодноразово про це оголошував, що я не належу до жодної політичної партії. З моменту вступу на посаду я припинив членство в всіх політичній партії, і на сьогоднішній день я є позапартійний. І, звичайно, що по справі у випадку здобуття доказів у вчиненні злочину будь-кого, незалежно від того, до якої він політичної сили належить, будь-кого, чи того злочину, чи іншого злочину, чи в майбутньому буде вчинено злочин, звичайно, що ми будемо, Генеральна прокуратура буде робити так, як це вимагає закон і Конституція України.
Ну, але я правильно розумію, що Генеральна прокуратура зараз цю справу розслідує активно, так?
Так, вона розслідує, так. У випадку здобуття доказів вини особи, незалежно від того, до якої політичної сили ця особа належить, будуть адекватні реакції генерального.
А яке провадження за якою статтею порушено щодо цих подій?
Яких саме?
Ну, от ситуація з Пантелеймоновим, яка, коли його змусили написати заяву про відставку, потім це активно розкручувала російська сторона, і дуже часто, ну, я особисто чула там на конференціях на Заході, використовують цю справу для того, щоб дискредитувати імідж нової влади в очах, ну, громадської думки.
Якщо я не помиляюся, Це по факту вчинення хуліганських дій.
Хуліганських дій. Тобто це не може бути причиною для, наприклад, позбавлення недоторканності.
Ні, там причиною позбавлення недоторканності може бути будь-який злочин, якщо особа вчинила злочин. Для того, щоб, скажімо, притягнути народного депутата до кримінальної відповідальності, необхідно звертатися до Верховної Ради з клопотанням від Генерального прокурора чи в моїй особі про те, щоб позбавити депутатської недоторканності. Інакше ми не маємо можливості притягнути цієї особи до відповідальності.
Тобто все залежить уже від Верховної Ради, а не стільки від...
Тобто так. Верховна Рада, там є відповідна процедура, вже вона розглядається на відповідному профільному комітеті. Комітет, якщо бачить, що є достатні підстави для того, щоб розглядати це питання на пленарному засіданні Верховної Ради, вноситься на розгляд Верховної Ради, вже на розгляд парламенту.
Тобто можна сказати, що в цій справі не все від вас залежить, так?
Від нас залежить те, щоб внести клопотання, а вже Верховна Рада приймає рішення, чи може Верховна Рада вважати таке, що недостатньо є доказів вини особи. Тобто це питання Генеральний прокурор доповідає на сесії. Депутати задають питання і з'ясовують. Як у випадку...
Ви, до речі, сьогодні доповідали на закритому засіданні Верховної Ради?
Ні, я сьогодні не доповідав.
Не, але ви були присутні, так, на ньому?
Я був присутній, тому що сьогодні розглядалося питання щодо проведення антитерористичної операції, і я як генеральний прокурор був присутній.
Зрозуміло. Добре, дякуємо вам. З нами був Олег Махніцький, виконувач обов'язків Генерального прокурора України. На цьому поки що ставимо три крапки, перериваємося на коротку рекламну паузу і будемо говорити про ситуацію на Сході, а також закрите засідання Верховної Ради.